Дорогі брати і сестри, 2023 рік наша країна далі переживає дуже і дуже складну ситуацію. Війна в країні. Помирають, гинуть люди молоді, віддають життя за нашу країну. І тому, коли ми будемо з вами святкувати Пасху, перемогу, тому що Пасха – це є перемога добра над злом, життя над смертю. І хай цей Христос, котрий воскрес, помер на хресті і воскрес, і сидить по правиці Бога Отця Вседержителя, і звідти прийде судити, коли судить живих і мертвих, і ми повинні бути готові. Тому сьогодні, в цей нескладний час, ми єднаємося з цілою церквою в світі у Воскресінні Господнім і хочемо, щоб Воскресіння Господнє принесло в наші родини, в нашу державу, в світ мир, спокій, злагоду, щоб люди навчилися любити один одного, щоб люди навчилися заповіді Божі, яку Бог дав заповідь, возлюби Господа Бога всім серцем і душою, силою, міцю, а ближнього як самого себе. Цю заповідь повинно нам реалізувати. І якщо ми почнемо реалізувати цю заповідь в нашому житті, то Господь буде нам благословити у всьому. Що б ми Його не попросили, в ім'я Його, Він завжди нам учинить. Так як Він заступається за нас перед Отцем Небесним. Тому Він прийшов на землю в людському тілі, як людина, бачимо, жив з нами, страдав, вчив нас і так далі. І відійшов до нас, і після Воскресіння, знаємо, Він прийшов до апостолів знову, знову з ними зустрівся. І знову і знову вони його побачили, і тоді їхня віра зміцнилась, тому що приходьмо до храму, тоді наша віра буде більше зміцнюватись, ми більше будемо вірити в добро, чим в зло. І віра, надія, любов, вона так потрібна людям сьогодні тут на світі, але любов найбільше. Любов найбільше. То я бажаю вам, щоб ваша любов до Господа Бога і до ближніх перемогла сьогодні цю ненависть, цю злость, яку сьогодні дьявол розповсюджує всім у світі, щоб ми повірили в правду, а не в брехню. В правду треба повірити, тому що Господь є дорога, правда і життя, і ми повинні йти за Ним.
То я бажаю дітям, бажаю молоді, бажаю родинам, бажаю старшим бабцям, бажаю хворим, терплятим, страждаючим, владі особливо, щоб ми навчилися чути, слухати один одного, як бажано, щоб ми навчилися слухати. І коли ми будемо слухати, тому що не раз Бог промовляє через людину. Через людину Бог промовляє до нас. Навчимось слухати один одного і молімось, молімось за наших ворогів, щоб зброя – це дуже добре, але молитва, віра – це найбільше може допомогти сьогодні в нашій перемозі. Сам Христос молився, нас навчив цієї молитви «Отче наш». Хай ця молитва «Отче наш» буде таким фундаментом в нашому житті. Хай ці заповіді Божі будуть дороговказом в нашому житті. Вчимо один одного молитви, молімось один за одного, стараємося разом, тому що будьмо апостолами сьогодні в цьому світі. Світ цього хоче, світ хоче сьогодні свідків, і тому ми повинні бути живими свідками віри Христової. І це може сьогодні перемогти нашого ворога, коли ми будемо цими свідками цього добра, перемоги добра над злом. І тому Христос буде воскрешати щоденно в нашому житті, в наших справах, в наших ділах. То, що ми будемо робити, завжди буде присутній Христос воскреслий. Тому бажаю вам іще і ще, хай ці святки принесуть вам мир, спокій, добро, злагоду, і Христос воскресне у вашому житті, у ваших справах і всіх, всіх, всіх ваших справах. Благословіння Бога Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде на вас, на всі ваші справи, охороняє, оберігає вам від всього злого. І Бог здоров'я вам посилає на многії і благі літа. Ну і опіки Матері Божої, опіки Матері Божої і милосердя Боже, де зближається неділя милосердя Божого, де буду молитись коронку до милосердя Божого. Рік це є милосердям Божим таким в нашій країні. Тому звертаємося до милосердя Божого і просім, і молімося. Хай милосердя Боже запанує в наших серцях.